Трагічно закінчився вечір середи для родини Кримчуків, а починався ніби звичайний вечір і, здається, ніщо не віщувало лиха. Після трудового дня близько 19-ї 48-річний чоловік та його 53-літня дружина саме збирались прийняти ванну. І поки находила вода, були на кухні, а щоб не випустити домашніх тварин, закрили двері. Через стінку проживає мати господаря, саме вона й спохватилась вимкнути воду.
Я швидко тако виключила, та й так от сюди постукала, кажу, що ж ви, кажу, робите, йдіть мийтеся, бо вже, кажу, через верх буде бігти ванна. От. Та й, ну, постукала, та й пішла, думаю.
Не почувши відповіді і ніякого руху у хаті, через кілька хвилин жінка знову повернулась до дверей синової кухні. Відчинивши двері, вжахнулась, її діти лежали на підлозі, а поруч їх домашні улюбленці.
Я стала кричати, я не знаю, що робити, кому що казати. Я визиваю скору. Я вже не знаю, я тут вже на собі коси рвала. То вже цей рвач мені вколов якісь уколи.
Прибувшим на виклик лікарям швидкої, довелось лише констатувати смерть. Відразу дали знати про те, що сталося, і працівникам поліції.
Тіла обох загиблих направлено в морг на розтин для встановлення причин смерті. Під час огляду тіл померлих експертом ознак насильницької смерті виявлено не було, а також обстановка в будинку порушена не була. Нині проводиться перевірка. Розпочато провадження за статтею 115 частиною 2. В подальшому після проведення експертизи буде встановлена причина смерті даних осіб і, можливо, перекваліфікація.
Лише після проведення експертизи фахівці зможуть назвати остаточну причину трагічної загибелі чоловіка й жінки. Не відкидають підозри щодо отруєння чадним газом, але так як проводиться перевірка, дану інформацію у поліції не підтверджують.
Це щось кажуть з витяжкою, я не знаю. Було тихо і чисто, і нічого, я ні запаху газу не чула, нічого не було. І так, а вони лежать. Я думала, що вони щось роблять.
За попередньою інформацією фахівців Житомиргазу, отруєння чадним газом могло статись через порушення правил користування побутовими газовими приладами, але причину загибелі зможуть назвати лише після остаточних висновків інспекції держпраці.
Звичайно, перевіряються газові прилади, перевіряються, чи там правильна конструкція витяжки. Після утворення комісії, по-моєму, дається 10 днів на розслідування, на проведення усіх необхідних експертиз, і тоді дається заключення, я ж кажу, інспекцію держпраці як незалежного органу.